Оскільки ви щомісяця використовуєте дані знаменника для розрахунку охоплення імунізацією, ви, напевно, зрозуміли, чому важливо, щоб дані знаменника були надійними та точними. Що робити у разі підозри на відсутність актуальних даних знаменника або даних про цільову популяцію? Розглянемо ці приклади. Припустимо, що офіційна кількість немовлят в одній громаді становить вісімдесят, але по факту громада налічує сто немовлят. Ви можете зробити щеплення вісімдесятьом дітям і вважати, що охопили вакцинацією кожне немовля – сто відсотків охоплення. Проблема, звісно, полягає в тому, що ви не охопили вакцинацією всіх дітей. Таким чином, ви перебуваєте в ситуації, через яку важко визначити, в чому полягають недоліки ваших розрахунків охоплення. Тепер припустимо, що в іншій громаді офіційна чисельність немовлят становить сто, але по факту громада налічує вісімдесят немовлят. Навіть якщо ви зробите щеплення всім вісімдесятьом дітям, ваш показник охоплення становитиме лише вісімдесят відсотків. Якщо ви вважаєте, що ваша цільова популяція більша, ніж насправді, ви, ймовірно, замовите більше вакцин та ін'єкційних матеріалів, ніж вам потрібно, якщо тільки ви не робите свої замовлення на основі попередніх показників використання. А це може призвести до вищих показників втрат вакцин. Ви також можете відчувати себе досить деморалізованим, оскільки ваш показник охоплення вакцинацією не показує вашу належну продуктивність. Отже, що робити у разі підозри на те, що отримані вами дані знаменника перевищують або занижують справжню чисельність популяції? Для своїх розрахунків ви завжди повинні використовувати офіційні дані, навіть якщо вони можуть бути застарілими. Використовуйте дані популяції, отримані в результаті національного перепису або планового перепису, або з розрахункового показника народжуваності від Міністерства охорони здоров'я. Щоб доповнити офіційні дані про чисельність населення, ви можете провести опитування про охоплення імунізацією в районі або навіть зручне експрес-опитування про охоплення. Хоча ви не зможете використовувати ці дані у своїх офіційних звітах про моніторинг, вони можуть допомогти вам зрозуміти фактичний розмір ваших цільових популяцій. Найкраще, що ви можете зробити у разі підозри на ненадійність даних про чисельність цільової популяції, це дослідити певні процедурні показники. Процедурний показник – це показник поточних заходів, необхідних для охоплення всіх немовлят і вагітних жінок у районі обслуговування медичним закладом.
Якщо за цими показниками ви демонструєте гарні результати, ваша програма імунізації, напевно, є ефективною. Ви повинні мати можливість поглянути на них і визначити, на перший погляд, чи досягли ви своїх цілей. Наприклад, ось типи показників, які ви можете використовувати. Кількість запланованих і проведених виїзних сесій, кількість днів, протягом яких холодильник для зберігання вакцин не працював, кількість днів, коли у холодильнику спрацювали аварійні сигнали про температуру, кількість днів із нестачею запасів будь-якої вакцини, кількість днів без гасу. Використання процедурних показників як орієнтира допоможе вам зосередитися на характеристиках і заходах успішної програми імунізації, а також допоможе вам обійти застарілі дані про чисельність цільової популяції.